Під час відключень ваш світильник або економить ваші гроші, або спалює. За 40 секунд я розкажу вам, чому MITZ S212 економить паливо вашого генератора. Ефективність. Світильник MITZ S212 дає ефективність до 170 люмен на ватт. Це у 2,5 рази більше світла на кожен ватт електроенергії. Зменшення витрат. Світильник MITZ через високу ефективність споживає менше електроенергії. Через це потрібен генератор меншої потужності, який споживає менше палива. Реальний кейс. На прикладі магазину 108 квадратних метрів витрати палива на освітлення та роботу торгового обладнання у дешевих світильників більше на 3 тисячі гривень щомісяця. Додаємо переплату через потужність генератора у 10 тисяч гривень. Використовуючи MITZ, можна зекономити 13 тисяч гривень вже першого місяця. І це тільки один магазин. Економія. MITZ – це 60% менше споживання електроенергії, на 10% менше використання палива. MITZ – це світильник, який економить ваші гроші, паливо та ресурс генератор. Напишіть нам у Дірект та дізнайтесь, скільки цей світильник економить під час відключень.